Фізично робити це ми почали недавно, але потяг до роботи з глиною, до чогось такого крафтового і свого було давно, як і в Олександра, так і в мене. Основна ідея, чого ми тут створювали це все. Ми хочемо, щоб кожна українська родина залишила спадок для своїх нащадків. Корова і вовк – це поєднання дві таких важливих істот для нас. Тут у нас знаходиться виробнича зона, печі і витяжка, дуже важливо. Тут відпочинкова зона. Чого ми це зробили? Диван. Ми дуже хотіли, щоб сюди приходили люди. Це було місце для обміну ідеями. Відповідно, <laughs> наші стенди, наші роботи. Плануємо, щоб тут було іще, і ще, і ще. Маленька піч для першого випалу і велика для глазурованого. Наш розкатувальний столик для того, щоб все було рівненько і в одному рівні, полегшує роботу. Гончарне коло, на ньому більше працюють дітки, дуже подобається сісти, щось погончарити, це більше для майстер-класів. Ну і основна робоча зона, де створюються всі кахлі, всі плитки. Основна ідея, чого ми тут створювали це все. Ми хочемо, щоб кожна українська родина залишила спадок для своїх нащадків, щоб от лежала правнучка перед сном і водила пальцем, як я колись водила по ковру своєї бабусі, щоб вона водила пальцем по нашій кахлі, щоб оте основне родинне, воно передавалось, воно зберігалось. Глина – це що? Це довговічність. Якщо з нею правильно поводитись, якщо її виготовити відповідно до норм, вона буде зберігатись роками, віками, століттями. І ми хочемо, щоб воно зберігалось, щоб українці, вони виборюють зараз оце це право. І ми хочемо його далі продовжувати. Щоб мій чоловік прийшов з війни і він допомагав, він відстоює там зараз Україну, і щоб він допомагав далі її відроджувати. Фізично робити це ми почали недавно, відносно в цьому році, але потяг до роботи з глиною, до чогось такого крафтового і свого було давно, як і в Олександра, так і в мене. Я з маленького села на Черкащині, в якому давно воно називається Гончариха, я з Ромейкова, воно Гончариха зовсім близько. І там колись давно займалися цим ремеслом. І я підозрюю, що в мене в роду були люди, які цим займались. От, і коли я вже виросла, стала студенткою, я відчула в собі такий потяг до чогось, щоб зробити руками, до творчості. Кахлі чому? Тому що коли ми облаштовували свій дім, ми хотіли зробити щось таке особливе, яке, ну, це будинок, це наше таке Гніздечко, в якому будуть виховуватись наші діти. І ми б хотіли, щоб було щось, на чому вони виростали, щоб вони дивились, щоб вони запам'ятовували, впитували в собі. І ми тоді хотіли зробити якусь плитку красиву, але ми тоді її не знайшли. І просто пішла ця тема. От. Але в якийсь момент виникла просто ідея, чому б не попробувати зробити їх самостійно, і для себе, і для інших, допомогти, щоб хтось так само передавав цей спадок своїм дітям. Ми підтримуємо один одного, що я його в ковальстві, що він мені. І він на одне з день народжень, це давно було, років 7 тому, він подарував мені гончарне коло, старе, старовинне, яке ще ногою потрібно, знаєте, таке механічне. От, як воно було в давнину. І воно в нас стояло в невеличкій однокімнатній квартирі тут в Полтаві, ми її знімали. І я тоді гончарила, ну, він мене дуже підтримував в цьому, він показував, розказував, купував мені книги, я додатково по книгам ще навчалась. Минулого року літом ми почали змістовно говорити вже, щоб робити вже кахлі, щоб робити вже з глиною. І побачили грант від ПУМБу «Жити назустріч» і вирішили з цією ідеєю податись. І завдяки цьому гранту він дав таку основу, щоб закупити і печі, і матеріали, глину, поливи, вже фактично стартувати як промислове. Корова і вовк – це поєднання дві таких важливих істот для нас, тому що корова – це як символ, з чого ми всі пішли. Корова своїм молоком вигодувала наших предків в селі. Це таке тепло, це така материнські обійми. А вовк – це те, як ми себе показуємо, коли зазираються на нашу землю. І це виходить таке поєднання любові і сили – корововк. А взагалі це така вигадана художня істота, яку я намалювала вперше 8 років тому. Я захопилась малюванням і створюванням чогось такого фантастичного. В мене багато фантастичних істот, але це була основа, це була першою такою істотою. От, і Олександр сказав, давай, якщо це було перше з витоків, давай і цим і назвемо нашу справу. Не знаючи Сашка, можна подумати, що це якась дуже надлюдина, тому що, незважаючи на те, в яких він зараз умовах, Він дуже багато допомагає і встигає. От, наприклад, він, попри бойові виїзди, зараз ночами пише сайт, спілкується із замовниками деякими. Ну, тобто ми одне ціле, немає такого, що він мене кинув і я тут сама роблю. Ні, абсолютно розділяється робота, він дуже допомагає. Коли є можливість вирватися, там відпустка, він також носить мені глину, тому що тут дуже <laughs> ну, важкий оцей фрагмент глини. От, і коли проходять перші випали, я одразу йому фоткаю, дзвоню, пишу, показую. Ну, він дуже-дуже радіє цьому. З першого випалу це у нас ось ті історії про панночку і козака. Ну, це типу як подвійні такі кахлі. Я хотіла поєднати щось таке староукраїнське, ось це наряди українські, цей віночок. Не ходять зараз так українці, але багато хто гуляє з собаками. І я собі уявила, якби зараз ходила панночка, якби в неї була якась собака. Сіно я попросила мого тата з мого села накосити ось такого першого весняного запашного сіна, щоб використовувати його як ущільнювач для пересилання плиток. Воно одночасно і допомагає транспортувати, але в той же час воно як підтримує концепцію нашого бренду, як коровок, він справжній, він про ось таке сільське, натуральне. І коли дуже багато відгуків, коли отримує людина посилку, і вона відкриває і відчуває цей запах, такі якісь емоції випливають дитячі. Стилю як такого тут немає, я називаю це наївний стиль. Дуже подобається оце народне мистецтво, коли наші бабусі, вони не знаючи, не маючи освіти спеціалізованої, вони створювали, у них не було страху вишивати, робити картини, творити. У них не було такого, що ой, це може бути некрасиво, вони робили просто тому, що вони хотіли це. Мені дуже подобається цей наївний стиль, в ньому відчувається така теплота, душевність. Ось, наприклад, оці портрети, вони не мають ось такого правильного в класичному розумінні художнього бачення, але вони мені такі красиві. Мені дуже подобаються ось ці квіти. Вигадані істоти вже, ну це ясно, це зрозуміло. А ще я зробила вигадані квіти, вони такі, ну, їх не зустрінеш в житті, але вони такі яскраві. Ще мені дуже подобаються ось ці квіти, вони об'ємні, такі, які вириваються, йдуть проти шаблону. Ще ось це панно «Сон русалки», воно мені подобається тим, що тут і поєднання кольорів, і ось такі риби, які не зустрінеш в реальному житті, щось таке казкове, як з дитинства.
Це, до речі, дуже терапевтична така штука, коли стоїш, виминаєш цю глину, ти віддаєш свою силу і свою енергію сюди. Забувається все те, що було за дверима, і є тільки ти і глина. Одне з причин, чого ми все ж таки хотіли зробити цю майстерню, це є розуміння те, що після війни, після перемоги буде дуже багато людей, яким потрібна буде ця терапія, і яким важливо буде прийти і вилити ці емоції, забути щось, що тригерить, що дуже, дуже важко.